2 вересня, за моїм дорученням, Міністерство оборони і Генеральний штаб України почали процес демобілізації. Абсолютно логічна позиція. Ми мобілізували, але мобілізовані хлопці пішли на навчальні і тренувальні центри. Вони одягнуті, обуті, нагодовані, тренуються, натреновані, на відновленій техніці приступили до оборони держави. Зараз проходить масштабний процес демобілізації. Вперше я вітаю тих хлопців, які цими днями повертаються додому. Я вітаю тих, хто рік, хто 9 місяців чекав додому батьків, синів, чоловіків і нарешті їх побачить. І я дуже дякую тим українським героям, які, виконуючи свій священний обов'язок, захистили Україну. Впевнений, що Україна зараз має всі можливості для того, щоб забезпечити свій суверенітет, свою територіальну цілісність, бо має одну з найбільш боєздатних, одну з найбільш патріотичних армій на континенті.